Дивись, хто у нас тут?
Привіт, малята! Я Яблуко. Давайте разом вчитися говорити моє ім'я. Скажіть разом зі мною: я Белу Ко. А тепер ти. Повтори: Яблуко. Молодець! Тепер ти знаєш, що мене звати Яблуко. А тепер я тебе познайомлю зі своїми друзями.
Привіт, малята! Я Банан. Давайте разом вчитися говорити моє ім'я. Скажіть разом зі мною. Банан. А тепер ти. Повтори. Банан. Молодець. Тепер ти знаєш, що мене звати Банан. Дивись, а то моя подруга.
Ой, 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 привіт. Привіт, малята, я Груша. Давайте разом вчитися говорити моє ім'я. Скажіть разом зі мною. Груша. А тепер ти. Повтори. Груша. Молодець. Тепер ти знаєш, що я груша.
Дуже добре. Тепер ти познайомився з друзями, яких звати Яблуко, Банан та їх подруга Груша. Молодець. Приходь до нас ще.
Бувай, будемо тебе чекати.